Пішов із життя легендарний композитор і герой України Ігор Поклад. Його пісні співала вся країна. Чарівна скрипка, Кохана, Дикі гуси – ці хіти закарбувались в серцях мільйонів. Але останні роки Ігоря Поклада були далекими від романтики його музики. Він втрачав друзів, пережив окупацію і не раз опинявся між життям і смертю. Що відомо про недугу композитора, чим закінчилась їхня дружба з Йосипом Кобзоном та чому на останній день народження Поклада завітав третій президент України Віктор Ющенко? Далі розповім. дев'ятого липня стало відомо про смерть вісімдесятитрьохрічного українського композитора Ігоря Поклада. Трагічною новиною поділилась його дружина Світлана на своїй сторінці у Facebook.
От і все. Любила, люблю і любитиму завжди. Помоліться за Ігоря Дмитровича, будь ласка, за його безсмертну душу.
Как вы со своей супругой Светланой познакомились?
Да, мы с ней познакомились, когда я еще было лет сколько? восемнадцать, наверное. А потом долго тянули.
Чем она занималась тогда?
Ты говоришь, что студентка была. <laughs> Да, она студентка была университета, там еще потом дозаканчивала его. Ну, потом надолго раз... не виделись, не встречались, а потом как-то вернулась она.
Повезло вам с ней, как вы считаете?
Э, да,
А ей с вами?
это ее личное дело.
Що відомо про життя та творчу діяльність Ігоря Поклада? Ігор Дмитрович Поклад народився десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року в місті Фрунзе, нині Бішкек, що в Киргизії. По закінченню війни родина повернулась до України і уже в Тернополі Ігор закінчив школу і музичну семирічку. У шістдесяті оселився в Києві, заснував ансамбль «Мрія» і почав працювати над музикою для кіно й театру. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому Поклад створив оперету «Конотопська відьма», написав музику до мультфільмів «Енеїда» і «Як козаки», а його пісні «Чарівна скрипка», «Кохана» і «Дикі гуси» стали справжніми хітами, які співала вся країна. Він мріяв про симфонії, але саме пісні вписали його ім'я в історію української музики.
Вы тоскуете сегодня за теми временами, когда вы не знали нужды в деньгах?
Вы знаете, я тоскую за своей молодостью, а не за деньгами. Вот это мне важнее и ценнее, когда без меня перла музыка из всех дыр.
У музичному доробку композитора понад сто п'ятдесят творів на слова Рибчинського, Олійника, Ткача й Луценка, за які митець був відзначений Шевченківською премією та орденами за заслуги та Ярослава Мудрого. Втім, уже у дві тисячі чотирнадцятому році здоров'я композитора значно погіршилось. Через проблеми із серцем Ігорю Покладу довелося перенести три складні операції, про що він відверто розповідав в одному з інтерв'ю.
Я ж три операции у меня было. Конечно, тяжело. Ну а как это может быть не тяжело?
Плохие мысли в голову лезли тогда вам?
Нет.
Вы верили, что выкарабкаетесь?
Я не думал об этом. Просто не думал и все.
Не, ну сомнения все время грызут, конечно. Ну, так оно как-то. Слава богу, очень талантливые люди все это делали. И действительно высочайшие специалисты в своей области.
Того ж року він поставив крапку у давній дружбі з Йосипом Кобзоном, який відкрито став на бік кремлівського режиму та підтримав анексію Криму.
Мій чоловік товаришував з Кобзоном понад п'ятдесят років, і коли в того таке сталося з головою, перервав спілкування. Йосип же з'їхав з глузду, це стовідсотково. Журналіст Дмитро Гордон нам розповідав, як якось він півтори години намагався вкласти йому в голову, що насправді відбувається в Україні. І, каже, він вислухав, жодного разу не перебив. А потім, коли закінчив, видав: «Нічого собі, Дімо, як тобі мізки промили».
У грудні дві тисячі двадцять першого Ігор Поклад отримав найвищу державну відзнаку – звання Героя України. Орден йому вручив особисто президент Володимир Зеленський під час теплої і зворушливої церемонії.
Коли Володимир Зеленський вручав Героя України, подарували йому книжку спогадів Ігоря Дмитровича. Я попросила тоді: Володимиру Олександровичу, можете посприяти у перекладі книги українською? Звичайно, відповів, підготуйте всю технічну частину, підрахуйте і передайте мені листа. двадцять другого лютого я передала, а двадцять четвертого почалася Велика війна.
На той час подружжя жило у Ворзелі на Київщині, місті, що опинилось під пекельною російською окупацією. Тижнями вони вимушені були ховатись в холодному підвалі власного дому. Коли ж з'явився шанс втекти з пекла, Світлана похапцем збирала найцінніше.
Коли похапцем збиралися, сказала: можу все тут залишити, а орден ні. Ми загорнули його в ковдру, а зверху посадили нашого лабрадора, сподіваючись, що собаку не стануть витягати з машини. І слава Богу, провезли. Якби побачили, що це Герой України, то самі розумієте, що було б на першому ж блокпості.
Їм пощастило, родина вижила і після деокупації змогла повернутись додому. Хоча згодом будинок зазнав пошкоджень під час чергової ракетної атаки на Київщину у дві тисячі двадцять четвертому. Того ж року президент вшанував композитора ще однією почесною нагородою – «Національна легенда України». Це звання стало подякою за його довгу, наполегливу і вагому працю. А вже десятого грудня дві тисячі двадцять четвертого Ігор Поклад відсвяткував свій останній день народження. Свято відбувалось вдома, скромно, тепло, у родинному колі. Особливим гостем став третій президент України Віктор Ющенко, який завітав із донькою Віталіною.
Ми дуже багато спілкувалися з Віктором Андрійовичем телефоном, але ніколи не бачилися.
Він зателефонував привітати Ігоря Дмитровича з днем народження десятого грудня, а чоловік каже: «Ну що ми телефоном та телефоном, приїжджайте до нас». Він і приїхав у гості з дочкою Віталіною.
Вони привезли квіти, теплі слова і побажання дожити до клубу ста, на які маестро лише усміхнувся, втомлений, але сповнений гідності і вдячності.
Вы безумно любите природу, я знаю.
О, о чем вы говорите? О чем вы говорите?
Природа вдохновляет?
Но, э, вы понимаете, ощущение жизни появляется на природе, что на рыбалке, что на охоте. Выехать и ощутить восход солнца, особенно это на охоте ощущается, особенно когда идешь на утку, когда идешь по темноте, главное тихо сидеть, до, до пока солнце не вышло, чтобы тихонько было. И так тихо-тихо, и начинаешь там, что-то зашелестело, что-то зашелестело, что-то там побежало, и так что-то хрюкнуло, что-то какакнуло. Тихо, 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 просыпается, просыпается, просыпается. Уже брежет рассвет, рассвет, вдруг кау, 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 бух, бух, бух. И солнце встает такое, говорит, на тебе всю землю, живи. Так и жить должна быть.
Його пісні ще довго звучатимуть у серцях мільйонів, нагадуючи про композитора, чия музика стала душею і голосом української історії та культури. Він залишив нам не просто мелодії, а пам'ять про силу, талант і любов до своєї землі. Рідним і близьким Ігоря Поклада наші найщиріші співчуття. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!